Ось такий чудовий хлібчик вийшов у мене із залишків тіста, яке я замісила вчора. Рецепт тіста ви можете знайти в попередньому відео. У мене залишився шматок тіста вагою шістсот грамів. Воно у мене всю ніч пролежало у холодильнику, а на ранок я його гарненько обім'яла та розкатала. А після цього я його оздобила сіллю та насінням соняшника. Все робила інтуїтивно, але результат мені сподобався. А після цього я тісто звернула равликом і під плівкою залишила його відпочивати на тридцять хвилин. А коли пройшло півгодини, я тісто ще раз добре вимісила впродовж п'яти-семи хвилин, щоб кожна насінинка була, е, якби обволочена тістом. Далі я формую буханку і як це робити, показано на відео. І протягуючи тісто по поверхні, закріплюю шов, а зверху повинно з'явитися натяжіння. Гострим ножем роблю розріз для того, щоб хліб в процесі випікання не лопнув. Накрила і залишила розстоюватись півтори години. Випікала у попередньо розігрітій духовці при двохсот сорока градусах п'ятнадцять хвилин під ковпаком і десять хвилин при двохстах градусах без ковпака. Хлібу треба дати повністю схолонути на решітці, але я не витримала і розрізала його ще гарячим. Знаю, що гарячий хліб їсти не можна, але як тут втриматись? Скоринка вийшла хрустка, але не товста і ясна вона не шкрябає.